Ну, нема слів. Реально. Е, для мене це тільки... Е, я ж дістаю тільки гомеопатичну дозу. Я можу виїхати в, в Мюнхен, де я живу, і ем, можу відсуфнутись з того. І е, це дуже неприємний привілей, <laughs> можна сказати, так. Ем, а бути тут, це так важко взагалі описати, тим більше вам я це не мушу описувати, а якщо пробую це описувати на Заході, то дуже важко. Так? Важко пояснити, що, що ми тут живемо з тим. Ну, що це не щось, з чого можна втікнути чи таке, а що це реальність і що не хочеться, ну, скажімо, після такого дня, якого ми мали тепер в Києві, і жахлива ніч, то, ем, ну, то я розумію, що я не хочу віддавати ем, владу над своїм страхом. Розумієте, що я хочу сказати? Так? І для, для моїх друзів чи родини на Заході це виглядає, ну, дико легковажно, чого ж я тут їду, чому взагалі конфронтуватися з таким. Так? Мені потрібно, щоб зрозуміти своїх, своїх друзів, свою родину, яка тут, щоб, щоб це не було теоретичне, а, а ну, щось відчути, на собі відчути. Так. Це точно. Е, в, і ну, я свідома того привілею, що я можу, як я казала, я можу відсуфнутись з того, так? Е, але що воно потрібно мені, можливо, ні, не для мистецтва. Це, в принципі, тільки для розвитку характера, можливо. Це був такий слой, який я не очікувала, що він у мене, ну, що треба його нарощувати, оскільки, ну, я, да, як людина, яка живе на Заході, ем, В принципі, я не знаю, як це сказати, але ем, ну да, я себе вважала пацифісткою, і я далі є пацифістка. Я далі вірю в це, що, ем, що коли це все закінчиться, будуть потрібні голоси, як мій. Ну, в сенсі, хтось, хто не теоретично про це розмовляє, а відчув і побачив, і цебто може зрозуміти і тих, і тих. Цебто будуть потрібні такі люди, як я, які будуть, можливо, якоюсь клітинкою для комунікації, для пояснення, для такого. Це я тепер ще не можу сказати. Я, я припускаю, що нам всім прийдеться в, працювати з тим, ну, на, на рівні реалії, да? Но чи воно знайде... Ну, добре, я, тут я мушу собі зробити аутинг. Я вже працюю ем, деякий час, з, я думаю, шістнадцятого року, працюю над проєктом «Сполучений з війною», не знаючи, що все це стане так конкретне. Да? Ем, і цебто я, я певна, що ем, мій теперішній досвід тут вплине на цей проєкт, але він не повстав е, щойно тепер, <laughs> а, а вже тоді, коли я хотіла пояснювати ем, своїм там на Заході, що це вже діється. Є якісь, ем, якась територія ем, захисту, sanctuary, як кажуть. Ем, і, і тому я думаю, що, можливо, для когось потрібно тематизувати війну, але я припускаю, що, ем, що якраз е, ті роботи, які зовсім не про війну, так, е, можуть бути тим захистом терапевтичним чи, ну да. Ну, хоча мистецтво, я думаю, в будь-якому випадку має е, елемент терапевтичний, ну, принаймні для мене. Так, це, але наскільки воно потрібне тепер і тут, це точно не для, ем, не для тематизування е, війни, а радше для е, можливості відступити від нього.